Мої вітання. З вами компанія «Auto Sale», Академіка Заболотного 15Л, місто Київ. З 9 до 7 ми працюємо кожного дня. Купівля за готівку, в кредит, лізинг та в обмін. Це Мондео в нас четвертої генерації, 9 рік. Аж до 13-го, наскільки я пам'ятаю, їх випускали. Були в серії з 7-го. Дизельний двигун, європейська автівка, чорний колір, тканина, обігріви, клімат, 356 пробігу та механічна коробка передач. На 100% європейська, тому що вона в універсалі. Взагалі не впевнений, що в Україні купували в 7, 8, 10 роках автівки в універсалі. Але ж багато-багато дуже опцій комфортних, котрого не кожного разу зустрінеш взагалі. От, наприклад, ці шторки, там підстаканники, все це є. Все це є. Вартість приємна, 9 рік, дизельний двигун 2.2, невеликий розхід по місту, механічна шестиступенева. І вона дуже-дуже комфортна. Я спробую її порівняти з B6, але, на жаль, ні, скоріше за все, це Mercedes E-класу. Я саме таким чином бачу це Mondeo. 9 рік, дизельний двигун, чорний колір, в кузові універсал. Так, повертаємось до нашого Mondeo. Досить сучасно виглядає. Так, вибачте, паски безпеки. Так, обов'язково. Дуже сучасно виглядає приборна консоль, як для водія. 358, не 6, а 8, вибачте, пробігу. Багато керування на рулі. Двозонний клімат, обігріви, механічна шестиступенева, налаштування світла і склопідйомники. Ну, спочатку думав, що це якісь вставки, щось тут буде, відбудеться. Ні, на жаль, нічого не відбувається. Ну, це в нас зрозуміло. А, так, вибачте, ще у нас скло з обігрівом. Ви не побачите, десь тонкі-тонкі-тонкі такі ланцюжки, і тут обігрів, так, саме так. Лобове скло з обігрівом — це дуже комфортно, але воно майже за хвилину нагрівається. Це коли ви прийшли і сіли в геть заморожений, повністю обмерзлий автомобіль, і за хвилинку у вас лобове вже повністю розмерзлося. Чому з Мерседесом Е-класа? Ну, тому що, як на мене, B6 трохи не дотягує до комфорту Mondeo. По відчуттям у керуванні, по відчуттям по салону. Салон дуже великий, дуже багато місця.
У нас дев'ятий рік, чорний колір, механічний, шестиступенева та 2,2 дизельний двигун, 358 пробігу, обігрів лобового скла, окремий обігрів лобового скла, окрім обдуву, так, двозонний клімат, обігріви переднього ряду, в кузові універсал і багато-багато місця заднього ряду, ну, тому що це Мондео, так. Заплануйте перегляд або тест-драйв, будь ласка, дзвоніть. Купівля за готівку, купівля в обмін. Ну і, зрозуміло, є купівля в кредит лізинг. Це коли у вас не вистачає грошей, але є бажання придбати авто від року до 5, зараз, на жаль, тільки до 3, можливість купити з розтермінуванням. 27 – це річна ставка, є дострокове погашення, є певні умови. З 9 до 7 ми працюємо кожного дня. Компанія «Auto Sale», наш Мондео 9 року. Та я дуже дякую за ваш час.